Коротко хотілося сьогодні сказати про Первомайщину, надати таку аналітичну довідку. Первомайський район знаходиться у нас на північно-західній частині нашої Миколаївщини та займає 15,5% її території. Межує із двома областями, на заході із Одеською областю, на півночі із Кіровоградською. Значить, до складу району увійшли колишні території чотирьох районів: це Арбузинського, Врадіївського, Кривоозерського та Первомайського, з адміністративним центром в місті Первомайськ. Складається і сформовано з восьми територіальних громад, одна міська, три селищних і чотири сільських. Об'єднує район 141 населений пункт, з яких одне місто, три селища і 137 сіл. Хочу сказати, що на початок 2022 року до повномасштабного вторгнення на Первомайщині проживало близько 150 тисяч осіб. Щодо економіки, Первомайський район має багатогалузеву економіку і ключову роль відіграє в ньому сільське господарство. Загальна площа сільськогосподарських земель складає 274,1 тисячі гектар, з них 228,6 гектара – це рілля. Значить, основними напрямками сільського господарства сьогодні, як і довоєнний, так і військовий, воєнний стан, наші аграрії вирощують зернові, технічні культури, займаються розмноженням великої рогатої худоби, також свиней, овець, кіз, курей, ну і відповідно йде виробництво молока та яєць. З початком повномасштабного вторгнення Первомайська районна військова адміністрація має такі напрямки, пріоритетні, я сказав би, напрямки роботи. Це один із головних напрямків – це заходи з обороноздатності, також координація роботи органів самоврядування, також у нас захист соціально незахищеного населення, гуманітарна допомога, приймання та розселення внутрішньо переміщених осіб, також підготовка населення до супротиву, допомога ж, звісно, Збройним силам, силам спеціальних операцій, територіальній обороні і так далі. Але хочу відмітити, що у тісній співпраці із обласною військовою адміністрацією, з органами самоврядування сьогодні вирішуються всі безпекові, оборонні заходи і повністю вирішується життєдіяльність району.
На території Первомайського району на початок повномасштабного вторгнення Росії в Україні активні бойові дії не проводилися. Це на щастя, але не можна сказати, що немає пошкоджених об'єктів. Вони є, але в порівнянні з іншими районами вони є незначними. В основному це приходи снарядів і ракет в присадибні ділянки, де були вибиті шибки, пошкоджений шифер, постраждала одна господарська будівля, але я скажу, що зразу за допомогою органів самоврядування людям була надана допомога, тому на відновлення вже зроблено на 100%. Також хочу відмітити, що також було втручання в і пошкоджено критичну інфраструктуру. На сьогоднішній день ведеться відновлення і знаходиться на стадії відновлення, тобто закінчення вже цього об'єкта. Дуже важлива це соціальна сфера, це те, що повинно працювати як один механізм злагоджено для того, щоб надавати вразливим категоріям населення всю необхідну допомогу, також не залишити сам на сам із тими проблемами, які і тими викликами, які сьогодні у нас є в суспільстві. Так, через управління соціального захисту населення Первомайської районної військової адміністрації продовжується гарантовано виплачуватись 17 видів різних допомог 5818 отримувачам, де з січня по листопад місяць було виплачено 165,3 мільйона гривень. Також з початку вторгнення ми прийняли внутрішньо переміщених осіб. Їх в грудні 2022 року обліковувалося близько 15 тисяч. Станом на 1 грудня 2023 року таких осіб становить 12 тисяч 292 особи. Тенденція на зменшення – це пов'язано із тим, що сьогодні після деокупованих територій і закінчення зимового періоду у 2023 році люди повернулися до своїх домівок. Ну і, звісно ж, на цьому сказалися і виплати на проживання внутрішньо переміщеним особам. З початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року по грудень 2023 року було виплачено 488 мільйонів гривень на проживання. За період 2023 року, за 11 місяців, було виплачено 262 мільйона Тому, бачите, сума і зменшилась у зв'язку із тим, що зменшилась і чисельність внутрішньо переміщених осіб. Але при військовій адміністрації створено Раду внутрішньо переміщених осіб, затверджений персональний склад. До цієї ради були звернення. Звернення стосувалися відповідно надання гуманітарної допомоги, де в повному об'ємі були задовольнені потреби тих, хто звертався. Щодо гуманітарної допомоги, сьогодні завдяки тісній співпраці через обласний штаб гуманітарний, через благодійні різні фонди, не буду їх називати, щоб нікого не уминути, також через різні фонди Первомайської районної державної адміністрації було передано на громади, всі громади району, 1230 тонн гуманітарної допомоги. Зокрема, весома вага складали продукти харчування, це 1163 тонни, також 65 тонн гігієнічних засобів, тонну 200 медичних засобів, також були передані технічні засоби на оснащення пунктів незламності, це і подовжувачі, це і мікрохвильові пічі, електрочайники, термопоти, принтера та інша техніка, яка відповідно до постанови є і необхідна для роботи і існування цих пунктів незламності. Також хочу сказати, що передали ми 91 генератор та 12 старлінків для того, щоб в періоди блекауту можна було мати зв'язок. Тепер щодо фінансової частини. В нас адміністрування податків всіма громадами за період січня по грудень виконано в повному об'ємі всі статті дохідної частини. На підставі проекту «Прозорість та підзвітність» Первомайською районною адміністрацією, також за моїм дорученням, ведеться моніторинг не тільки дохідної, а й видаткових частин, де відповідна інформація викладається на офіційному сайті адміністрації, а також на сайтах соціальних мереж. Щотижнево подають громади інформацію щодо своїх видатків. Також за моїм дорученням структурні підрозділи та відділи Первомайської військової адміністрації також викладають в рамках цієї програми всю видаткову інформацію. Тому більш детально з цією інформацією ви можете ознайомитися на офіційному нашому сайті.
Тепер щодо стану захисних споруд. Значить, в районі обліковується 17 сховищ, 173 протирадіаційних укриттів та 143 найпростіших укриття. Значить, за результатами щоквартальних обстежень комісійних разом із ДСНС щоквартально обстежується стан цих укриттів на 1 грудня 12, на 1.12.23 року має, значить, 8% цих укриттів готові, 72% укриттів обмежено готові. Але в цьому році було проведено вже ремонт 136 захисних споруд, 110 в закладах освіти, де із місцевих бюджетів було надано і витрачено коштів 27 мільйонів гривень. Також в районі зараз почалося будівництво двох нових протирадіаційних укриттів в двох громадах. Це Первомайська міська і Арбузинська селищна. По Первомайській громаді будівництво ведеться на 650 місць, з них загальна кошторисна вартість проекту становить 34 мільйона, вже виділені і державні кошти, і субвенція міста, тобто 50 на 50, тобто по 17 мільйонів. Держава надала і плюс надала громада. Будівництво завершиться до 1.06.24 року. І в селищній Арбузинській громаді також будується нове будівництво захисного укриття. Там розраховано на 800 місць, де загальна вартість проекту становить 38 мільйонів, з яких такими поділено частками 70 на себе взяла держава, 30 на себе взяла громада, що становить, ну, відповідно 27 та 11 мільйонів гривень. Тепер щодо фінансової частини і адміністрування і видаткової частини податків. Як я вже сказав, що в основному в 2023 році податки і напрямки були направлені на безпековий режим. Було закуплено і виділено коштів на закупівлю 11,1 мільйона на матеріальний резерв, як я вже сказав, 27 мільйонів на укриття, не рахуючи те нове будівництво, про те, що я говорю, тому що воно ще не введено в експлуатацію. Це я говорю зараз про касові видатки. І також при підготовці до опалювального сезону і заходів Було виділено близько 47 мільйонів. Також на водопровідну та водоканалізаційні системи було виділено 36,6 мільйона. Ну і на допомогу Збройним силам, силам спеціальних операцій, тероборони, силовим структурам було виділено 46 мільйонів гривень. І щодо такого блоку, як освітнього, хотілося б сказати, що на території громади, на території району здобуває освіту більше 17 тисяч вихованців, в яких сьогодні організовано в закладах освіти три форми навчання: це очна, дистанційна та змішана. Все залежить від, скажімо так, від можливостей фонду захисних споруд. Тому на сьогодні всі охоплені діти навчанням. Якщо брати по закладам середньої освіти, у нас в очному режимі сьогодні працює 50% закладів, 38% працює в змішаному режимі і 12% працює дистанційно. По закладам ДНЗ, тобто дошкільних навчальних, в нас 77 очно працює, 2% в нас працює в змішаній формі і 21% в нас дистанційно. У зв'язку з тим, що не передбачені в закладах, де надаються послуги, освітні послуги, не було передбачено елементарних підвальних приміщень або укриттів. Це стосується в основному сільської місцевості, ну і також міста, тому що одна із причин такої ситуації – будувалися в Радянському Союзі школи за однотипними проектами. Але робота громадами в цьому напрямку проводиться, розробляється ПКД, проходять експертизу і за допомогою донорів, за допомогою держави обов'язково, я думаю, що в наступному році ці показники набагато збільшаться. Я вам дякую.
Колеги, перейдемо до запитань. Є запитання до нашого спікера? Будь ласка, представляємо.
Якщо можна, Алла Мірошниченко, Укрінформ. Пане Сергію, ну те, що можна, скажіть, будь ласка, за рахунок чого все-таки формується бюджет вашого району, який ви кажете, що виконується на 100%? Тобто, ну, що це за підприємства, організації, це перше. І друге, наскільки вплине на виконання бюджету вже наступного року те, що, ну, забрали у нас у регіонах ПДФО? Це як у вас є чим якісь розуміння, як ви це будете заміщати? Чи для вас це не суттєво?
Я скажу, що розуміння є, те, що на сьогоднішній день і дійсно правильно Правильні були кроки зроблені в цьому напрямку, тому що сьогодні в першу чергу перемога, і всі кошти повинні, які можна направити на перемогу, повинні працювати на нашу велику, ще раз кажу, перемогу, і вона обов'язково буде. Щодо адміністрування податків, звісно, що на сьогоднішній день сплачуються податки, як я вже сказав, що основними наповнюючими бюджетоутворюючими організаціями є підприємства. Деякі підприємства перейшли на простій, але їх невелика кількість. Це пов'язано із тим, що порушилися логістичні зв'язки, також недостатньо сировини та реалізації продуктів. Але над цим працюємо. Але в основному є базові підприємства, які на сьогоднішній день надають і сплачують податки в повному обсязі. І, як я вже сказав перед цим, що основну частку приносять дохідної частини, це у нас, звісно ж, сільське господарство. Тому з тим, що зменшиться ПДФО, в деяких громадах у нас не буде такого суттєвого, буде в одній великій, це Первомайський, але доходи там будуть достатні для того, щоб здійснювати життєдіяльність і працювати.
Ну, наскільки зменшиться все-таки?
Зменшиться відсоток на 43%.
Відсоток можна сказати? Це по Первомайській громаді?
Да.
Чи це
Ні, це по одній із громад, але це не суттєво, ще раз кажу, тому що це зв'язано із тим, що, скажімо так, довоєнний період буде, відповідно, як написано в постанові, що буде дотація станом на 21 рік, на кінець 21 року. Тому проблем, я думаю, що великих не буде в районі з наповненням і життєдіяльністю.
А ПК у вас все засівається, все вирощується, ну, тобто немає проблем там з якимись якістю?
Да, все працює. Ні, ну якщо ви були уважні, я вже сказав, що активних бойових дій не велися, достатньо техніки, все засівається, працюється.
Я знаю. Але ж проблеми є різні.
Одна є проблема – це реалізація продукції. Ну, це загальна державна проблема, я не буду її чіпати, але все рівно знаходять наші сільські виробники рейдерів, де здають свою продукцію, тому все гаразд. Не так хотілося, але враховуючи, що сьогодні в нас війна в країні, то дай Боже, щоб не було гірше.
Дякую.
А можна, Аліна Квітко, NikVesti, а можна уточнююче питання? Чи ви вже маєте конкретну суму, який бюджет у вас буде в 2024 році?
Я скажу, що зведеного бюджету у нас по району поки що немає. Можу сказати за місцевий бюджет районної ради. Він в цьому році був 200 тисяч, на слідуючий рік вже є проект бюджету, він становить 230 тисяч.
230 тисяч і плюс дотація ще.
Ні, ми не потребуємо дотації, не потребуємо. Це я сказав дохідну частину району. У зв'язку із тим, що на сьогоднішній день комунальних підприємств спільної власності на сьогоднішній день немає. У зв'язку з децентралізацією установи організації, підприємства були передані до територіальних громад. Ну, звісно ж, і з ними перейшли оподаткування. Ми наповнюємо бюджет за рахунок сплати адміністративних зборів.
Мгм. А можна ще таке уточнююче питання? Ви сказали, що у вас, ну, чи можна так написати, що посівна кампанія у вас пройшла на 100%, якщо ви казали, ну, кажете?
Да. Посівна і уборочна, і посівна у нас пройшла відповідно до плану посівних кампаній.
Мгм.
А якщо можна ще буквально впродовж цього питання уточнення, посівна пройшла, ну, в нормальному стані, а в якому стані озимі зараз знаходяться в зв'язку з тим, що, ну, не було на початку осені дощів, вологи не вистачало, а зараз вологи вистачає?
Ну, да, зараз вологи, я б сказав би, даже занадто, але в нас, скажімо, сільськогосподарники не перший рік працюють, вони знають, як правильно врахувати всі погодні умови, всі кліматичні умови, які сьогодні є на території нашого району.
Чи навіть зараз?
Тому знаходяться в нормальному стані. Ми можемо про озимі сказати уже більше на весну, після зими. Да, будь ласка.
Назарій Рубаняк, Суспільне Миколаїв. От ви згадували, що є об'єкти, які постраждали внаслідок російських обстрілів. А от скільки їх і скільки на стадії відновлення?
Я ж вам уже сказав, що ті об'єкти – це домогосподарства, присадибні ділянки, які були вибиті, там 8 будинків, де вибиті були шибки, де вони зробили. Щодо об'єкта не коментую.
Зрозуміло.
Да. Юлія Винник, сайт 512. Скажіть, будь ласка, а чи планується в Первомайську реалізувати якісь проекти для ВПО, можливо, побудова житла або гуртожитки?
Да, на сьогоднішній день розроблений спільно за ініціативи нашого Віталія Олександровича, керівництва обласної військової адміністрації разом із територіальною міською громадою, зроблений уже великий проект на будівництво 26 багатоповерхових будинків, але сума проекту там дуже велика. Цим питанням Ну, точних даних у мене проекту немає. Я не є розробником відповідної документації або розпорядником даної документації. Це більше питання, я думаю, що потрібно задати тій організації, хто робив, тобто до Віталія Олександровича. Ну, приблизно там більше 3 мільярдів гривень потребує на це будівництво. Там розраховано на декілька черг, і тому зараз з тої інформації, що я маю, ведуться відповідні консультації із Королівством Данії, і з іншими країнами, які б могли на сьогоднішній день взяти на себе витрати на це будівництво.
А житло буде надано безкоштовно чи як під кредит, типу іпотеки?
Я на це вам зараз не можу сказати, тому що, ну, по-перше, воно ще не розпочалося. Це перше. На сьогоднішній день я вам скажу, що в нас з масовим перебуванням людей всього перебуває 45 осіб. Тобто інші знімають помешкання. Тобто, але на ці помешкання держава, я вже назвав вам цифри, витратила практично півмільярда, 488 мільйонів гривень. Тому, звісно, що при реалізації цього проекту навантаження спаде з держави, ну і плюс, можливо, буде передано, можливо, я не знаю, передані квартири під викуп або під довгострокову перспективу. Там вже буде. Спочатку треба почати будівництво, а там вже реалізацію будемо дивитися.
Да, є. А можете, будь ласка, розповісти, з якими донорськими організаціями ви співпрацюєте? І я от, спілкуючись з головами ОТГ різних, питаю у них, чи в них є вже план чи проект відбудови і розвитку їх громад.
Я скажу, що ми працюємо з різними, хай мене, різними організаціями і фондами, хай мене простять ті, кого я не назву сьогодні так швидко по пам'яті. Це, ну, в першу чергу, Червоний Хрест, це ЮНІСЕФ, це ПРООН, це 10 століття, 10 квітня, також
DRC?
USAID. Тому сьогодні ще раз скажу, що дай Боже, щоб ситуація в нашому районі щодо зруйнованих об'єктів не змінилася, тому і на відбудову треба буде, ну, найменше коштів. Я ще раз скажу, що сьогодні Первомайщина не так постраждала від військової агресії, як, наприклад, Миколаївський, Баштанський, Вознесенський район.
Дякую. Колеги, є ще запитання?
Якщо запитань немає, хочу сказати і сьогодні, користуючись нагодою, подякувати нашим Збройним силам України, нашій Національній гвардії, силам спеціальних операцій, Національній поліції, нашим рятувальникам, волонтерам, всіх тим, хто сьогодні приближає нашу перемогу щодня. Тому все буде Україна. Слава Україні!
Коротеньке запитання, буквально. Деякі громади підтримують Збройні Сили України. У якій кількості? Чи 100% ваші громади підтримують Збройні Сили?
Ну, а як може бути по-іншому? У нас дійсно, що всі громади виділяють кошти. Я вже сказав, що більше 46 мільйонів передано субвенції на відповідні заходи, як і оборонної, так і на Збройні сили.